Вітаю, друзі, вітаю. Четвер, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Намагаємося писати, намагаємося спілкуватися. Е, працюємо начебто в прямому ефірі, без підготовки, без нічого. Так що, будь ласка, не судіть строго. Давайте, знаєте що, попропустили ми трохи. Суддя Київської області підробив документи, щоб виїхати в круїз на Кариби. Ес бе у вручила йому підозру. Ну, вручила. Ви знаєте, мене <laughs> дратують оці підозри. Е, чомусь луплять е, іноді своїх, чомусь одних бачать, інших не бачать. Я вже казав, я давно ввів термін ес бе у АУ. Слава Богу, що ним почали користуватися багато е, і журналістів різних, і блогерів. Ес бе у АУ. Це що? Дякую за Ростов, дякую за те, що вибиваєте електростанції, нафтобази, нафтопереробні заводи, аеро... аеродроми, літаки. Дякую ес бе у, величезна подяка. Але не знаю навіть, що говорити про ту частину, де суддя поїхав відпочивати і йому вручили підозру. І що? І що? І нічого. Ось дивіться далі, друзі. Ось далі дуже цікава система по, по, по цьому напрямку йде. Підпишіться, будь ласка, якщо можете. Давайте в цьому, в цій ситуації, коли немає електрики, коли пропадає інтернет, коли отак у нас все, давайте підтримувати. <laughs> Підтримайте мене, будь ласка, підтримайте інші українські канали, інші українські YouTube, тому що ми падаємо, падаємо. Дивіться, якщо російськомовні ютуби, да, якщо російськомовних навіть блогерів, українців так званих, я ще кажу так званих, підтримують росіяни і всі інші, то ми, українці, повинні підтримувати один одного. Так от дивіться, судді підозру, добре, буде він <laughs> засуджений чи не буде засуджений, він підробив документи, поїхав у відрядження. Ще й гроші ми заплатили йому за це відрядження, розумієте? Йдемо далі. Так от там з Безуглою в комітеті по нацбезпеки і тому подібне, там біда, Веніславський каже, що вона здає Україну, що ще, ще, ще щось. А от давайте, е, воно ж виходить наружу, ми ж не знаємо багато. От я кажу, що казав, кажу і буду казати, що десь шістдесят-сімдесят відсотків всіх е, чиновників, всіх, хто працює на бюджеті, за рахунок бюджету, не робить добавлену стоїмость, не заробляє гроші, Там або латентні ждуни, або просто любителі руського миру, або ще якась, але їм пофігу Україна. Так от, секретарку голови Комітету національної безпеки, оборони і розвідки, де голова Завітневич, ну, два чи три місяці назад звільнили через те, що у неї є російський паспорт. У заступника міністра дружини є російський паспорт. А ви думаєте, у суддів нема? У суддів там двох вигнали з роботи. Є російські паспорти. Та у всіх. Ви думаєте, у генералів наших нема російських паспортів? Дуже погано ви думаєте. Це те, що я кажу. Ми воюємо. Ми воюємо не тільки з Російською Федерацією. Ми воюємо з великою частиною українців, народу України, можна так сказати, які, по суті, також Російська Федерація, які, по суті, ну, якщо не Російська Федерація, то точно, ну, мало схожі на українців. Так от, <laughs> російський паспорт, та не, ну, і вона неодноразово була в Криму після чотирнадцятого року. А ви уявіть, що таке секретарка у голови Комітету національної безпеки. Там же всі рішення, всі таємні рішення, всі, те, всі секретні документи, все проходило через її руки. А пам'ятаєте, там в Кабміні, да, до помічника, здається, Гройсмана, ну, слухайте, все діловодство, включає Д С К, друзі, включає СЕДА. Ну, фу, фу. І вона ж це все бачила. І ось про неї знали С Б У ще до широкомасштабного вторгнення. Але всі проігнорували, всі... Ось як? Ми кажемо, то безуглий враг, безуглий. Не знаю, я вже казав, у нас зрадник може бути кожний. На жаль, кожен. Та той, про кого взагалі не знає. Навіть дружина може не знати про чоловіка, або чоловік про дружину. Отака ось у нас система. Отака, друзі, у нас система. Звільнили її тільки тридцять першого травня цього року. Біда? Біда, друзі, це біда. А ще біда, я хочу сказати, випустили Червінського. Скажіть мені, я вчора піднімав це питання, в чому різниця Червінського від комбрига п'ятдесят дев'ятої або від комбрига сто двадцять восьмої, коли він зібрав артилеристів і прилетіла російська ракета? В чому різниця? Червінський помилився, я поки що кажу, помилився. Я не знаю вирок суда. І стратили у нас два літаки командира військової частини. Ракета прилетіла, як і до тих артилеристів. В чому різниця? В чому різниця? Того звинувачують, цього відпускають. В чому між ними різниця? Я не розумію. Да? А ще цікаво, можливо, хтось пропустив із-за цього інтернету і електроенергії. Його випустили під заставу. Заставу вніс хто? Петро Порошенко. Яка, який зв'язок між Порошенком і розвідником? Який? Значить, є зв'язок. А ще цікавіше, Петро Порошенко вніс заставу не зі свого рахунку, не з рахунку Рошена, не з рахунку інших підприємств, з благодійного фонду Петра Порошенка. А до цього ще Петро Порошенко е, да, в двадцять третьому році, да, Шевченківський суд е, повернув Порошенко та справі громад сімнадцять мільйонів гривень ще за одного підсудного. Ну там чи, П П, чи вирок уже, я не знаю, був, чи ще. Дивіться, справа громад викуповує спільників Порошенка. Викуповує спільників Порошенка. Розумієте, що робиться? Ви збираєте гроші, ну збираєте. Я іноді, знаєте, іноді сміюсь, іноді хочеться груснути так, а іноді думаєш, то невже це наші люди? Ви збираєте гроші для воїнів. Ось ми вчора передали РЕБ, віддзвонились, РЕБ капітальний, РЕБ класний, ну РЕБ бомба. Я розташую сьогодні ввечері, розкажу і про РЕБ, і сьогодні ж будемо, не встиг я вчора проплатити за світла дрони. Сьогодні проплачемо дрони, вони також підуть. Я ввечері обов'язково вам це розкажу, що там були, і все, іспити були, зізвони були, все нормально. А що робите ви? Ви даєте начебто воїнам. За ці ваші гроші викуповують людей. Не будемо навіть розбиратися, винні вони чи не винні, правильно чи неправильно. Вони були чи під підозрою, чи під слідством. Не можна. Ви даєте воїну, щоб воїн був живий. Беруть ваші гроші, і воїн загинув. Ви даєте, щоб воїн їздив на чому, а воїн ходить пішки. Ви даєте для того, щоб у воїна був бронежилет, а у нього його немає. Тому що ви дали е, найвеличнішому брехуну в світі Петру Порошенку, який викуповує за ваші гроші своїх друзів, своїх подільників, своїх спільників. Продовжуйте, друзі. Що я вам можу сказати? Хазяїн барин. Ось і ви, хазяйва і бари, барині, ба, ба, Барині. Ладно, барині. Я хочу подякувати вчора, не бачив ще, тому що, я кажу, така ситуація за донати. Лазебник, друже, велика, велика подяка. Три, як завжди, перекази і на реп-дрони, і на канал особисто тисну руку, і м- на щось, а, і на банку, на Монобанку. Дякую, Валерій, дякую. Суденко Олені, Монобанк. Руслану Костянтиновичу написав Руслан Костянтинович на Росу. Дякую вам, Руслане, дякую. Слабко Ользі. Куяніченко Ірині, канал Ірина написала. Велика подяка вам, пані Ірина. Черненко Тамарі, канал. Дякую вам, пані Тамара, і написала, щоб завжди робив для України. Дякую вам за побажання. Буду, будемо робити разом все. Дякую вам, друзі. Велика подяка. Ввечері я все розповім. Ввечері ми будемо намагатися розмовляти більш до, ну, розлуго до вечора. Дай всім світла, <laughs> дай всім інтернету і зв'язку. Боже. Країна переможе.